Вимикай буденність, вмикай премач.
Екстрено авіація РФ загнулася, ЗСУ вириваються вперед. Далекобійні ракети вже на старті запуску. Гармати і дрони, як старі друзі, добивають росіян. Новий виклик перед НАТО. Що коїться на передовій? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». РФ без авіашоу і без авіації. Хотіли показати суперлітак, а вийшов пшик. Презентацію переносили 5 разів, а в результаті порожнє небо та черговий провал. Ганьба на повну силу. До всього ще й чергова фатальна помилка ППО. Путін в істериці. Нову техніку не створили, стару втрачають. Невже і далі літатимуть на музейних експонатах СРСР? Деталі вже у сюжеті.
Росія призупинила роботу над головною гордістю – радіолокаційним літаком А-100 «Прем'єр».
Уже исходя из того, что нам преподносит жизнь, вижу, будущее наступает сейчас.
Надеемся, что в самое-самое ближайшее время у нас появится суперсовременный самолет А-100, который характеристики превышать будут предыдущие практически в два раза. Мы сможем владеть состоянием воздушной обстановки в любое время дня и ночи.
За заявами пропаганди, А-100 нібито здатний виявляти бомбардувальники та винищувачі супротивника на відстані до 1000 кілометрів, а також скупчення бронетехніки дальністю до 500 кілометрів.
Сегодня А-50У ни в чем не уступает аналогам зарубежных стран Е3, а по ряду показателей и лучше. Но тот самолет, который создаем мы сегодня, будет, безусловно, лучше.
Но данные тактико-технические характеристики так и остались исключительно российскими громогласными заявлениями. Как видим, возможность непосредственно практического осуществления программы А-100 «Премьер» так и осталась исключительно на бумаге.
Літак пафосно анонсували на центральних телеканалах, а термін взяття на озброєння офіційно переносили 5 разів. Останній минув у 2024 році.
Первый полет новейшего А-100. Концерн «Вега» испытал в небе российский самолет радиолокационного дозора и наведения. Инженеры проверили аэродинамические характеристики борта и работоспособность аппаратуры. Установлен обтекатель с антенной, который позволяет быстро разворачивать радиолокационное поле. Комплекс способен находить и сопровождать воздушные цели, координировать полеты истребителей и ударной авиации. Серийные поставки А-100 начнутся в 2020 году.
Проектировали новый радиотехнический комплекс на основе западной компонентной базы. И поэтому после 2014 года, а именно аннексии Крыма и вторжения на территорию Украины, и введения со стороны стран Запада секторальных и персональных санкций против ключевых предприятий российского ВПК, Данная программа фактически была заморожена.
А-100 готувався як високотехнологічна сучасна заміна літакам А-50, збудованим ще за радянських часів.
Сам локатор, сделанный еще в 80-х годах, до сих пор выдает параметры характеристики, превышающие параметры характеристики аналогичного американского самолета. По возможностям обнаружения целей на низкой высоте, на фоне земной, морской поверхности.
Есть разная информация, сообщается о количестве А-50 максимум до 10 единиц. Это максимальное количество. По поводу американских аваксов, ну, дело в том, что тактико-технические характеристики в разы превосходят еще, соответственно, советские, российские образцы.
І ось тепер у Росії вирішили відновити виробництво літаків А-50. Останній такий літак був випущений у 1991 році, і протягом десятиліть виробники займалися лише модернізацією машин до версії А-50У.
Но это он только что модернизированный самолет. Там заменен и двигатель, и авионика. Там практически это новый самолет уже сделан. Поэтому пока планов вот на сегодняшний день по дальнейшей модернизации нет. Но, естественно, будем думать, работать, конструкторы над этим работать, чтобы еще что-то улучшить. Появится, значит, будем делать.
А после этих изменений насколько он стал соответствовать современным требованиям?
Ну, это самый современный самолет. Сегодня это самый современный самолет.
Во времена Советского Союза производство данного типа самолетов это до 3 в год. В то же время ВПК Российской Федерации имеет возможность лишь модернизации данного типа самолета, и то в течение 2 лет, а не говоря уже о строительстве новых.
За час повномасштабного вторгнення українські військові збили два російські А-50 над Азовським морем і неподалік Єйська. Ще один було пошкоджено на території Білорусі.
Вот эта здоровая, мощная машина, когда ребята ее поднимают в воздух, и начинается работа, то в этот момент у всех друзей России настроение улучшается, а враги, конечно, сильно переживают.
Российская сторона была вынуждена признать серьезные проблемы в системах российской ПВО. То есть фактически образовались бреши, которые российская сторона на данный момент заполнить не может.
Виходить, скільки про свою велич не розповідай, але якщо не підтверджувати її реальними досягненнями, це лише порожні слова.
Ця крихітка вже на фронті. Загадкова гармата лупить без жалю. Її ім'я тримають у секреті. Кожен залп – точна відповідь ворогу. Земля дрижить. Музика передової глушить окупантів. Накази командирів вони просто не чують. Невже ті волають про втечу? Розкажемо у сюжеті далі.
Це 152-мм гаубиця.
Бійці 122-ї бригади ТРО демонструють гаубицю, яку отримали від Чехії. Кажуть, це одна із найновіших моделей порівняно з радянською технікою «Інший світ».
Дуже зручна, вона дуже точна, вона швидка, вона високо автоматизована.
Військовий із позивним «Циган» жартує, тепер він має більше вільного часу. Він навідник, але ця машина багато його роботи робить самотужки.
Гармати дуже класні, але в мене як навідника, я навчався на навідника, але тут все ділає комп'ютер, так що в мене трохи є вільний час. Швидко опанував.
Але головна перевага, кажуть військові, це точність, швидкість і маневреність. Дуже важливо в умовах сучасного фронту, які кардинально змінилися порівняно з 22-м. Ворожі FPV-дрони не дають права на помилку.
Не заїхати куди не треба, бо в мене таке вже було. До лінії ЛБЗ я не доїхав там 3 кілометри, але тоді не було ще FPV-дронів. 12 тонн 155-го, а ти їдеш, бачиш, що міст підірваний і вертаєшся назад, і слава Богу. Але це було там в 22-му році. Зараз насиченість FPV-дронами, ланцетами, молніями зовсім не дає такої змоги.
Потрібно чітко планувати маршрут, і ця машина допомагає уникати помилок. Про яку саме гармату йдеться, у матеріалі ТРК «Бриз» не кажуть, але з відкритих джерел відомо про те, що Чехія передавала Україні 26 артилерійських установок «Дана М2» у калібрі 152 мм. Також 155-мм установку «Діта» отримали українські прикордонники. Чехія входить у трійку найбільших постачальників боєприпасів. У рамках чеської ініціативи у 24-му передала Україні 1 мільйон 600 тисяч боєприпасів, що відповідають стандартам НАТО. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ, Ольга Читайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Починається нова епоха, ще більше далекобійної зброї. Вона буде спопиляти росіян на раз-два. На полювання виходять і нові дрони. Унікальні розробки змушують окупантів робити зашморг на шиї. Оце так вляпались. Наші луплять без зупину, вибивають у ворога навіть бажання рипатися вперед. Який урожай спаленої техніки зібрали ЗСУ на полі бою всього за кілька днів? Дізнаєтесь у матеріалі далі.
Німеччина профінансує українську далекобійну зброю на 400 мільйонів євро. Дрони «Лютий», «Барс» і «Фламінго» підуть у серію. У межах нового пакету військової допомоги обсягом 5 мільярдів Німеччина виділяє 400 мільйонів спеціально на розвиток української далекобійної зброї. Зокрема, йдеться про виробництво нових типів безпілотників, які вже зарекомендували себе на фронті та мають великий потенціал у майбутніх операціях. До переліку фінансованих проєктів входять ударні дрони «Лютий». Це високоточна автономна зброя з великим радіусом дії, здатна завдавати точкових ударів по тилових цілях ворога. Також мова йде про ракети-дрони «Барс», фактично безпілотні ракети, які працюють на межі між ракетною та дроновою технікою, ідеальні для знищення систем ППО, РЛС та складів з БК.
Також допомога торкнеться дронів-перехоплювачів «Фламінго». Це система активного повітряного захисту, призначена для полювання на ворожі БПЛА та крилаті ракети. Це рішення стало частиною вчорашнього грандіозного пакету підтримки від Берліна, який включає засоби ППО, боєприпаси, бронетехніку і новітні системи озброєння. Підтримка вітчизняних виробництв дозволяє Україні не лише тримати темп на полі бою, а й виходити на стратегічно новий рівень військово-технологічного суверенітету. Тим часом в Україні офіційно представили кодифікований оптоволоконний FPV-дрон «Сталкер» дальністю до 15 кілометрів. Міноборони України представила нову розробку у сфері тактичних дронів – оптоволоконний FPV-дрон «Сталкер», який вже пройшов кодифікацію та активно використовується на фронті. За даними оборонного відомства, дрон було кодифіковано ще на початку року, і нині він проходить масштабне розгортання у підрозділах Сил оборони. Виробник наразі масштабує виробництво двох моделей – це Stalker XO10 та Stalker XO15, де цифри в назві, ймовірно, вказують як на розмір рами, так і на дальність польоту в 10 та 15 кілометрів відповідно. Серед технічних переваг рекордно мала вага катушки з оптоволокном, що забезпечує кращу маневреність дрона і простоту використання в бойових умовах. Крім того, інженери вже працюють над наступним поколінням – катушками з запасом 20 та 25 кілометрів кабелю. Це значно розширить оперативні можливості українських FPV-дронів. «Сталкер» – ще один приклад того, як український ВПК швидко адаптується до потреб фронту, створюючи інструменти, які знижують уразливість від радіоелектронної боротьби ворога і дозволяють діяти навіть в умовах повного GPS-заглушення. Тим часом на півдні палає. Бійці 28-ї бригади знищили САУ, гаубицю і склад з боєкомплектом, а також техніку окупантів. Пілоти БПЛА з підрозділу «Спалах» разом з бійцями Курт-Компані 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу успішно провели операцію з ураження позицій та техніки росіян. У результаті точного удару були знищені кілька самоходних артилерійських установок «Гвоздика», гаубиця Д-30, військовий квадроцикл, а також склад з боєприпасами. Удар був нанесений швидко і раптово, противник не встиг зреагувати чи відступити. Техніка і вогневі точки окупантів перетворилися на згарище ще до того, як вони зрозуміли, що перебувають під прицілом. Операція пройшла злагоджено і без втрат з українського боку. Вдало проведений рейд вкотре підтвердив ефективність ударних дронів у поєднанні з досвідом і холодним розрахунком бійців. На полі бою залишився лише дим і уламки. Це ще один доказ того, що артилерійська міць ворога поступово вигорає під натиском українських сил. Також результати показали на південному напрямку. Покатушки закінчилися трагічно. Розвідники 28-ї бригади ліквідували трьох окупантів на мотоциклах. У прифронтовій зоні на південному напрямі троє російських окупантів вирішили пересуватись на мотоциклах. І ця помилка стала для них фатальною. Розвідники підрозділу «Гюрза» 28-ї окремої механізованої бригади швидко виявили загрозу та провели точну і жорстоку операцію з ліквідації.
У результаті двох окупантів знищено на місці, а третій поранений уламками. Хоча засоби ураження, які були використані, не розкриваються, швидкість та результативність удару свідчать про високу професійність і чітку координацію дій. Цей інцидент вкотре підтверджує, що будь-яке легковажне чи демонстративне пересування в зоні бойових дій – це гарантований шанс для українських сил нанести нищівний удар. Розслабленість ворога – це лише ще один привід перетворити їхню техніку та живу силу на мішень. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Терміново окупанти наступають одночасно на кількох напрямках. Лінія зіткнення у вогні. FPV-дрони вже влучають глибоко в тил під ударами Дніпропетровщина. На Запорізькому напрямку гаряче як ніколи. Оріхів під щільним вогнем. Росіяни змітають усе на шляху. РФ не відступає, вона летить у пекло. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті прямо зараз.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити. Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на ЛБЗ, їх дігнала тут і FPV-шка, те, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, 15 хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів. Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад 7 сотень людей вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський.
ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Після них лише тиша і знищені позиції, невидимі мисливці, які з'являються там, де ворог не чекає. Ці спецпризначенці навіюють страх на окупантів у самому пеклі фронту, проникають у найгарячіші точки і б'ють точно в серце. Маскування як мистецтво, постріл як вирок. Хто вони, бійці, імен яких боїться ворог, розповімо далі.
Глибока ніч, степи на півдні України. Бійці 3-го окремого загону спецпризначення «Омега» долають марш-кидок у 10 кілометрів. На кожному понад 10 додаткових кілограмів. Амуніція, зброя, боєкомплект. Так гартується витривалість.
Є чітко визначена планка фізичних навантажень, які може перенести людина середньостатистична. Наші бійці трошечки вище, і ісходячи вже з верхньої планки бійця спецназу, ми робимо навантаження ще вище, щоб бачити, на що спроможна людина під надмірною нагрузкою.
Польові заняття проводять саме вночі. Так бійці вчаться орієнтуватися в умовах обмеженої видимості, адже вдень групи спецпризначення до виконання завдань майже не залучають.
Застосування спеціальних бойових груп, малих тактичних груп, груп розвідки – все здійснюється вночі. Безпілотні літальні апарати змінили концепцію війни. Якщо в 22-му році можна було заходити і штурмувати посадку і не переживати, то зараз ти і кроку не зробиш.
Усе без зайвого руху і шуму, пересуваються різними бойовими порядками. Приміром, по лісосмузі колоною по одному, зберігаючи візуальний контакт між бійцями.
Якщо ми йдемо, наприклад, по дорозі, то у нас зовсім, зовсім інший бойовий порядок. Це ми пересуваємось подвійна діагональ для того, аби ми не йшли одним силуетом і щоб нас менше була вірогідність поразити з такого озброєння, яке має високу скорострільність.
Напрямок командир передає по рації, але цього разу ускладнює завдання. Замість географічних координат повідомляє лінійні. І щоб визначити маршрут, спецпризначенці мають вирахувати їх за спеціальною формулою.
Можливо, це навіть не буде траплятися в реальних бойових умовах, але це загартовує бійців на те, що їх кмітливість та їх розум повинен працювати завжди і бути готовий до будь-яких ситуацій, які в реальних умовах сьогоднішньої війни будуть у них траплятися на їхньому шляху.
Ще більше перешкод на іншій локації створює пілот БПЛА. У небо здіймається дрон з тепловізійною камерою, який переслідує групу. Завдання бійців – не панікувати, а максимально швидко замаскуватися.
Вони повинні розуміти, що на них може полювати ворожий дрон, але так воно і є. Ворожі дрони 24/7 в повітрі, і в майбутньому це може комусь врятувати життя. І коли дійсно вони стикаються в таких стресових ситуаціях, то вони діють так, як їх навчали.
Але дрон здійснює умовний скид, і серед бійців є поранений. Допомогу треба надати наосліп, без використання ліхтарів. А якщо раптом зникає зв'язок, спецпризначенці мають орієнтуватися за зорями.
Як можна за допомогою зірок знайти напрямок на північ і, наприклад, по азімуту переміщуватись від точки до точки. Бо завдання бувають різні, і всі прибори можуть там вийти з ладу, сісти, боєць може залишитись сам, як йому вийти, наприклад, на наші позиції.
У складі групи як досвідчені солдати, так і новобранці. Приміром, боєць із позивним Йона лише 3 тижні як приєднався до загону. У минулому айтішник, тепер спецпризначенець, каже, очікування повністю виправдалися.
Я знав, що буде важке фізо, тому готувався до нього, пройшов, і наразі цікаво перейняти досвід людей, які вже давно в загоні. Добре, що можна потім ці навички використати в реальному бою.
І такі вишколи тривають щодня і щоночі. У загонах Нацгвардії «Омега» запевняють, готові до будь-яких бойових завдань, а рівень мотивації найкраще тому підтвердження. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Російський винищувач вторгся у повітряний простір НАТО. У Балтійському морі нова гра Кремля. З'явився тіньовий флот. Ситуація напружується. Альянс на підвищеній готовності. Європа в тривозі, а Литва непохитна. Дає сигнал Москві. Чи готується Путін до нової ескалації? Усі подробиці у сюжеті далі.
Танкер «Ягуар» під прапором Габону, але з російським екіпажем минулого тижня намагалися затримати естонці. Той увійшов в їхні територіальні води і судно мали перевірити. Утім, росіяни завадили.
Російська Федерація відправила свій винищувач для перевірки ситуації, і цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми маємо розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом.
Який використовує для обходу прайскепу на нафту та нафтопродукти і за яким полюють європейці. У помсту росіяни затримали танкер «Грін Едмайер», який йшов із естонського порту за чітко визначеним маршрутом. Його вже відпустили, але...
Ця ситуація показує, що Росія використовує нові дії. Те, що ми бачили з винищувачем в Естонії, це була спроба залякування та інформаційної операції. Затримання танкера – це тенденція посилення тиску.
Який лише наростає. Перші провокації Росії у Балтійському морі фіксували ще з 2014-го, а зі вступом в НАТО Фінляндії та Швеції їх лише більшає. І розвідувальних, і диверсійних. У багатьох бере участь саме тіньовий флот.
Це прямо шкодити країнам Балтії, країнам Скандинавії, взагалі західним країнам з використанням Балтійського моря, взагалі будь-яких можливостей, які там є. Це перерізання кабелів, це псування майна. То можна робити розливи, наприклад, до цього ще не дійшли росіяни, блокувати сполучення можна.
Чим далі, тим радикальніше, бо ж Балтійське море – одна з важливих для росіян транспортних гілок. За рік експорт саме з тих російських портів приносить до бюджету до 50% прибутку, тому Кремль реагує на контроль агресивно.
Це стає серйознішим. Ми бачимо гібридні атаки в різних державах-членах, і ми повинні діяти відповідно. Ми обговорюємо гібридну стратегію, а також те, як реально відповісти на ці атаки.
Поки ж діє місія НАТО, спрямована на боротьбу з тіньовим флотом РФ, Балтійський вартовий спостерігає за ситуацією в акваторії. Утім, Литва вже закликає до розширення.
Ми провели не одну зустріч країн Балтії і обговорили ці питання. Зараз триває юридична експертиза, яка допоможе встановити, до яких дій можна вдатися, не порушуючи морське право, яке, як ви знаєте, достатньо ліберальне.
Бо ж чинної місії на тлі російських гібридних загроз замало.
Повинна бути рішучість, наприклад, затримувати ці суда. І уявіть собі, що це судно супроводжується, наприклад, катером берегової охорони Російської Федерації, якимось військовим судном. Питання, що зможуть зробити країни Західної Європи?
Бо ж відкривати вогонь більшість не готові. Одним із рішень може стати додатковий контроль акваторії прибережними країнами на нешироких ділянках моря, де юре на ці води суверенітет не поширюється, але право на інспекцію суден дозволено.
Якщо Фінляндія, Естонія це, ну, запросять таку зону, то вона повністю перекриє вихід із Фінської затоки для тих суден, які виходять з російських портів і які туди йдуть. От, тобто вони автоматично будуть суб'єктом для таких інспектувань.
Інший вихід – комплексні дії проти тіньового флоту РФ, такі, як свого часу застосовували до піратів, зокрема фінансово-економічні інструменти.
Були підключені структури через Організацію Об'єднаних Націй і були виявлені шляхи от фінансування цих угрупувань, переведення оцих викупів і так далі. І після того, як комплексно спрацювали То дуже швидко все це припинилося.
Нині над цим працюють точково, створюючи санкційні списки тіньових суден. Утім, якщо рішуче не давати відсіч російським загрозам та диверсіям у Балтії, то акваторію згодом можуть використати і для прямої військової агресії. Анна Брикова, Міндаугас Васіляускас, Неріус Банюнас, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!